Всім привітики! Мене звати Vozna Taisiya і ви на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь чудовим майстер-класом створення об'ємних сніжинок. п'ять різних видів паперу, п'ять різних форм. Це буде неймовірний майстер-клас. І починаю я його із крафтових пакетів. Для цього мені знадобилось чотирнадцять штучок пакетиків розміром двадцять один на десять. Склею я їх термоклеєм, прикладаю, як ви бачите на відео, внизу приклею по ширині і довж посередині. І так шар за шаром приклеїмо всі чотирнадцять пакетиків. Тут головне не поспішати і чітко дивитися, щоб рівномірно клеїлися пакетики шар за шаром. Далі ми малюємо візерунок зверху. На візерунок виділяємо десь біля восьми сантиметрів, не половину, трішки менше. І вирізаємо. Можете кружечки, напівкружечки замінити трикутничками, як ви побажаєте. Можете просто зробити трикутничок і все, і теж буде дуже, дуже гарно. Беремо ножниці і вирізаємо по тому, що ми накреслили. Підправляємо недоліки, уважно дивимося зі всіх сторін, щоб все ідеально приклеїлося. Коли все передивилися, що гарно клей взявся, а ніде нічого немає до недоліків, приклеїмо шнурівку, щоб об'єднати перший пакетик з чотирнадцятим. І все. Приклеїмо ще серединку, щоб вона там не пустувала. Та декоруємо. Я в себе серед декору знайшла ось таку сніжинку дерев'яну, я впевнена, що вона сюди гарненько підходить. Ну, мені подобається, тож я вирішила ще приклеїти таку сніжинку. Для створення ще однієї сніжинки об'ємної нам знадобиться старенька книжечка. Відриваємо обережно вісімнадцять листочків, трішечки ножницями потім підправляємо, щоб все-таки вони рівненькі були. Та починаємо створювати сніжинки. Склеїмо листочок в три шари вдовж і верхній шар приклеїмо до другого шару клеєм П В А. Зробила я таких вісімнадцять конвертиків, я їх так назвала чомусь. І приступаємо до малювання візерунку. Тут ми вже по черзі вирізаємо. Тобто в попередній сніжинці я вирізала всі чотирнадцять пакетиків разом, тут я вирішила все по черзі вирізати. Малюю спочатку візерунок, як ви бачите на відео, трикутничок і такий напівкружечок. І після того, коли вже всі вирізала візерунки такі, можна так сказати, я їх склеїла, склеїла посередині, так як в пакетиках, так і тут посередині та внизу. Тут теж потрібно передивитися, зі всіх сторін продивитися, щоб все було склеєно, тому що все-таки це клей П В А. Коли дивитесь мої майстер-класи, не забувайте підписуватись, ставити лайки, мені завжди дуже приємно. А ми вже разом з вами приступаємо до третього способу виготовлення сніжинки.
У мене ось такі паперові серветки є. Об'єм сніжинки десять сантиметрів. Вони вже в мене дуже давно лежали і дочекалися свого часу. Складаємо гармошку, після того складаємо вдвоє. І так ми робимо шість таких серветок. Склеюємо їх між собою і не забуваємо приклеїти стрічку або шпагат, завдяки якому буде висіти наша сніжинка. Якщо ви дивитеся моє відео на YouTube, то ви точно знаєте, що в мене є п'ятдесят листів пакувального паперу. Тож я не змогла оминути таку нагоду, тож я вирішила з цього паперу зробити також сніжинку. Для її створення мені знадобилося два листа формату А три. Після того складаємо їх в гармошку. Згинаємо посередині та обов'язково зв'язуємо або прикріплюємо степлером, як вам зручно. Всі деталі склеюємо між собою і не забуваємо за стрічку. А це вже п'ятий спосіб створення сніжинки об'ємної. А я думаю, що він сподобається кожному і, в принципі, доступний кожному буде, тому що, я думаю, в кожній оселі є пергаментний папір. Для початку я нарізала п'ять листів приблизно форматів А три. Ви можете одразу порізати квадратики розміром тридцять на тридцять, я зробила трішки по-іншому, отож прийдеться лишнє відрізати. З квадратів складаємо трикутнички, розрізаємо їх і складаємо просто гармошку. І знову складаємо гармошку вдвоє та склеюємо. Таких листочків вийшло десять штучок. Склеюємо їх між собою. А тут я зараз любуюся, як я задекорувала сніжинками кухню. Мені дуже подобається результат. Я впевнена, він вам також сподобався, і ви зробите для своєї оселі хоча б одну сніжинку. А я буду рада лайкам, підпискам та коментарям. Найскоріше нам всім перемоги та мирного неба.